Так само я працюю і з відніманням. Перше число в мене є. Зліва посерединці між числами в мене є знак. Віднімаю я від 556 321. Замість дорівнює я підкреслюю ось такою лінією. І тепер в мене працюють спочатку, я починаю з маленьких. Спочатку працюють одинички з одиничками, потім десятки з десятками, потім сотні з сотнями. 6 відняти 1 одразу записую, це 5. 5 відняти 2 одразу записую, це 3. 5 відняти 3 одразу записую, це 2 сотні. 556 відняти 321 дорівнює 235. Є такий випадок, коли не все дуже легко. Наприклад, 562 відняти 338. Кожен розряд під кожним розрядом лінію замість знаку дорівнює підкреслила і тепер починаю працювати з одиничок. Дві одинички відняти 8 одиничок я не можу, тому я зараз буду просити у десятків. Той розряд, який трошечки старший. Я прошу відсюди один десяток. Тепер в мене тут не дві одинички, а 12 відняти 8. Це в мене буде 4. Переходжу до десятків, але я пам'ятаю, що було їх 6. Один я віддала. Тепер в мене залишилось 5. 5 десятків відняти 3 десятки – 2. Сотнями залишається все дуже легко. 5 сотень відняти 3 сотні – 2 сотні. І так, 562 відняти 338 дорівнює 224. Але буває ось такий випадок, коли в нас кругле число, немає ні десятків, ні одиничок, я віднімаю 561. Замість знаку дорівнює в мене така лінія. І я дивлюсь, від нулика я не можу відняти одиничку. Мені треба просити, але просити в мене ні у кого. Тобто автоматично десятки будуть просити у сотень. Сотні віддають одну сотню десяткам, а я вже у десятків тепер можу попросити один десяток. Тепер в мене тут не 0, а один десяток – це 10. Від 10 я віднімаю 1, дорівнює 9. Тут залишилось вже не 10 десятків, а 9, тому що я просила. 9 відняти 6 – це буде в мене 3. І тепер сотен в мене 7. 7 відняти 5 дорівнює 2 сотні. 800 відняти 561 дорівнює 239.